Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Нарешті українці та інші іноземці, які зараз на території Польщі, для себе почують максимально хороші новини. Знаєте які? Польща оголосила війну всім ксенофобам і всім, хто зараз займається, буде займатися злочинами на ґрунті національності та релігії. Тобто всім, хто цькує іноземців, будуть загрожувати певні санкції. Польща навіть запускає окремі спецслужби, які будуть цими питаннями займатися. Про це вже є і офіційна інформація, і не тільки. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою та не забувайте підписуватись на канал. Ваша підписка та ваші активності під цим відео дуже допомагають і допоможуть цьому відео і цьому каналу і далі розвиватися, і цій інформації потрапити до більшої кількості українців. Тому дуже вас попрошу підтримати цей канал. А також в описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденні відео в коротких рілсах. Туди також приєднуйтесь. На фоні останніх подій, які трапляються в Польщі, я думаю, ми не будемо перераховувати, що саме, але те, що вже потрапило до медійного огляду, це і знущання над дитиною з України, це і побиття українців, і інші злочини, які були зафіксовані, які побачила велика кількість людей. Польська влада оголосила, що вони вже будуть приймати якісь певні міри, тому що цієї ксенофобії, цих злочинів вже є забагато. Міністр юстиції та генеральний прокурор Вальдемар Журик оголосив про створення спеціалізованих груп прокурорів для боротьби з мовою ненависті, злочинами на ґрунті національності та релігії, а також пропагандою тоталітарних ідеологій. Як повідомляє Окопрес, нові рішення можуть набути чинності вже в лютому 26-го року. Це стосуватиметься ненависті в широкому розумінні. Немає значення, чи жертвою є українці, євреї, роми чи польські громадяни, які мають інші погляди, прокоментував міністр Журик. Така спеціалізація є важливою, оскільки проблема мови ненависті в Польщі стає дедалі серйознішою. Проблема загострюється, особливо щодо українців, а нові виклики спричиняє розвиток штучного інтелекту, який генерує так звані діпфейк. Роботу всіх підрозділів координуватиме окружна прокуратура Варшава-Прага. Тут буде створено команду з кількох прокурорів, і вона займатиметься найважливішими в Польщі розслідуваннями щодо мови ненависті. Одним з членів групи має стати прокурор Мацей Млинарчик, який спеціалізується на мові ненависті. Про це заявив сам міністр юстиції Польщі. Ну, можливо, нарешті буде трохи менше цього хейту, цієї ненависті і порушення закону проти іноземців. А так як українців є найбільше, то проти українців в першу чергу. Також хочу зачитати коментар одного з юристів на сторінці правозахисника Давіда Дехнера. Я думаю, що багато хто знає його.
Я вже багато років наголошую, мова ненависті, особливо щодо українців, у Польщі занадто довго залишалася без належної реакції. До моєї юридичної практики регулярно звертаються люди, які місцями ображали, залякували та закликали до насильства виключно через їхнє походження, а їхні заяви часто ігнорували або формально закривали. Це створювало для нападників відчуття нової безкарності, а дехто навіть зробив із ненависті контент в інтернеті, здобуваючи підписників і політичний капітал. Саме тому публічне висвітлення таких справ має надалі відігравати ключову роль. Відкриті розмови про хейт, показ конкретних випадків агресії та послідовне подання заяв створили реальний суспільний тиск, який прискорив роботу над системними змінами щодо впровадження сьогодні. Часто поліція та прокуратура не мають достатнього досвіду у розслідуванні злочинів на ґрунті ненависті. Не через злу волю, а через брак спеціальних знань і навчань, зокрема щодо отримання даних від міжнародних платформ, таких як Facebook та Instagram. Це призвело до закриття справ через невстановлення особи винного. Створення спеціалізованих підрозділів має змінити цю ситуацію та суттєво пришвидшити провадження. Мова ненависті – це не прояв свободи слова і не гостра думка, це реальна шкода, яка ескалує і дуже часто призводить до насильства. Якщо держава не реагує швидко та рішуче, вона фактично створює атмосферу дозволеності. Тому спеціалізація прокурорів і послідовне притягнення винних до відповідальності – це не політичне питання, а елемент базової правової та суспільної безпеки. До речі, теж погоджуся максимально. Якщо в Польщі на це довгий час закривали очі, це якраз перейшло в те, що по вулицях українцям та іншим іноземцям стає страшно ходити. Навіть багато коментарів є під моїми відео поляками, ну або, не знаю, ботами польськими, або ще щось, де вони там мені говорять, щоб я виїхав з Польщі і всім іншим українцям, щоб вони втікали, виїжджали з Польщі, і Польща тільки для поляків. Це, напевно, під кожним відео є, коли я публікую і розповідаю щось про Польщу. І це є під іншими відео в різних блогерів. Не тільки ті, що описують якісь новини чи якісь закони, а взагалі живуть в Польщі, лайфстайл-блогери. Вони також стикаються з хейтом в коментарях, як мінімум. А дехто і вживу стикається. Не один вже блогер розповідав, коли він там чи по вулиці йде, чи десь в кав'ярні в Польщі, в їхню сторону кричать, а то й погрожують, що щось їм зроблять, або спірдаляйте додому, або щось в такому плані. Це вже давно тягнеться, просто зараз це набирає дуже великих обертів. Зараз кожен є з телефоном, зі смартфоном, з ноутбуком, з планшетом. Це можуть зняти, це можуть публікувати. В багатьох кав'ярнях, закладах є відеокамери, де також це все фіксується. Тому це зараз набирає таких обертів, бо люди вже не мовчать. Люди хочуть також спокійно жити в тій чи іншій країні, офіційно працюючи, виховуючи дітей і не боятися виходити на вулицю. А коли ось держава закриває очі на ксенофобію, на ось ці безкарні дії своїх громадян, це і спричиняє більшу хвилю ненависті в сторону іноземців. Якщо будуть певні органи, прокуратура і будуть розслідувати питання кожного порушення і карати тих, хто це робить, то наступні будуть точно задумуватись, чи можна, не можна це робити, і що їм за це загрожує. Це точно потрібно висвітлювати, це точно треба показувати, тому що деколи також зустрічаю з коментарями, чому ти, Саша, це публікуєш, нащо ти більше розпалюєш ненависть? Не розпалюю ненависть зовсім. Я публікую те, що є, те, що люди постраждали, те, що люди постраждали від одних, і їх треба за то карати. Нарешті, сподіваюся, Польща дозріла до певних структур, які будуть конкретно займатися ось цими злочинами, від яких страждає дуже багато українців. Там і не тільки словами, а досить часто фізично. І якраз ця прокуратура, сподіваюся, буде ці питання розслідувати, і наступні зловмисники, якщо вони захочуть щось зробити, 10 разів подумають, чи дійсно це їм потрібно. І не будуть вже набирати ні своїх політичних балів, ні лайків в Фейсбуці, чи Інстаграмі, чи Тіктоці на фоні ненависті, на фоні ксенофобії. Дуже би хотілося, щоб так було, і щоб Польща до іноземців була ще більш привітніша. Цього би дуже хотілося. Ви, до речі, що думаєте ось про ці нововведення, які вже, як бачимо, з 26-го року мали би вступити в дію і певні прокурори розслідувати ті чи інші справи? Я вважаю, що це правильний крок, і це тільки маленький крок до великої роботи, яка перед Польщею буде стояти. Тому що поодинокі випадки, які оприлюднюються, це не є один, два чи три випадки. Їх є дуже багато, їх є тисячі, а то й десятки тисяч. Просто про це ніхто не говорить, це ніхто не публікує. Ті, хто наважується, ті публікують, це ми бачимо. А є ті, що просто мовчать і з тим всім миряться. Ось це погано, але сподіваюся, що ці дії в Польщі правильні, спричинять зменшення злочинів проти іноземців, в тому числі українців. Напишіть свою думку, підтримайте це відео, зробіть репост, підпишіться на канал, це все дуже важливо. До зустрічі в наступних відео.